Країна-агресор сильно помилилася у своїх розрахунках. Про це, виступаючи перед студентами Національного університету «Острозька академія», заявила віцеспікерка Олена Кондратюк. За її словами, ворог розраховував, що ключові державні інституції в Україні – президент, Верховна Рада та уряд – будуть дезорганізовані, а депутати розбіжаться. Однак цього не сталося. Парламент вчасно проголосував за запровадження воєнного стану, і це забезпечило стійкість усієї державної влади в Україні. Також депутати оперативно збільшили фінансування Збройних сил на триста шістдесят п'ять мільярдів гривень до кінця року і ухвалили бюджет на двадцять третій рік, у якому майже всі доходи, понад один трильйон гривень, закладені на потреби оборони країни.
Ми збираємося раз або два рази на тиждень. І, до речі, в перші дні війни ми домовилися про те, що у нас є не напад один на одного. У нас зараз основна ціль – це перемога. Зараз для нас основне – це скомунікувати і правильно згуртуватися довкола тих цінностей, які стоять перед нами, перед нашим суспільством. Мало того, показувати приклад.
Олена Кондратюк наголосила, завдяки зверненням Верховної Ради Росію вже визнали терористичною країною у Сенаті Польщі, в парламентах Литви, Латвії та Естонії. І вперше це зробили на рівні міжнародних організацій у ПАРЄ. Спілкуючись із студентами, вона зазначила, що перемога України у війні залежить від нашої єдності та відповідальності, а Росії не вдасться їх підірвати жодними терористичними атаками.
На що розраховані усі ці обстріли критичної інфраструктури, блекаути? На те, щоб посіяти паніку, страх і щоб люди за логікою терористів почали вимагати від своєї влади якихось поступок. Тобто це спроби нас розколоти із середини, але нічого, звісно, не вийде, бо, як ми кажемо, без світла, без води, зате без рашистів.